Кажуть, що в Львові живуть найкультурніші та найосвічніші люди в Україні. Так це чи ні? Зараз ми це перевіримо. Назвіть, будь ласка, столиці Іспанії. Іспанії Мадрид. Що ви думаєте, що такі дурні люди тут рвуть? Скільки років незалежності України? Не знаю. Кавун це овоч чи фрукт? ж Скажіть, будь ласка, скільки буде 8 помножити на 7. О боже, ти мені тільки не о 8 на 7 це буде. Я не скажу вам. Це безсяхі жартів, я не скажу вам. Яка релігія в буддийських монахів? Не знаю. У південній чи північній Америці знаходиться таїландська. Південній чи Північній Америці? Південні. Можно кроме истории сейчас? Таиланд? Потому что я там служил. Не там и не там. Таиланд вообще не в Америке. Кто написал лесовую песню? Я не знаю. Лесовую песню кто написал? Дерево, квиточка. Я же не знаю. Я какая песня? Кому за шпівами? Раз, мальчики, кавказники обідели зайця. Hey, hey. Що п'якорова? Молоко. <laughs> да, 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 Воду. Що п'є зараз, зараз Не знаю. Я ж не ще люк. Воду. <смеш> молоко. <смеш> <смеш> Воду, напевно. <смеш> Все п'є английки, бо який валять, їй того не дасть. E, Скажіть, будь ласка, скільки буде 2 додати 2, помножите на 2? Сім. не знаю. 2 додати 2, помножите на 2. 6. П'ять. Ні, 6, 6, точно. 4, 7, 2. А скільки вам треба, скільки буде? <смеш> О! Хто такий Фідель Кастро? Ой ой. <ріць> я не знаю. Хто такий Фідель Кастро? Ой, я не знаю. Стар... Фідель О! Кастро? Свій хлоп'є! То... Свій хлоп? Свій хлоп на добрий товар до не. Хто першим висадився на місяць? Місяць, місяць? інопланетяни. Американці. Ні, це були наші, Хтось з України. Скажіть, будь ласка, кавун це овоч чи фрукт? Ні, це той, який п'є багато кави. Кавун. Овоч, бо на городі росія. Фрукт. Овоч. Назвіть, будь ласка, столицю Іспанії. Яка релігія в буддистських монахів? Будисті буддистських монахів, є монахи? Чим відомі Хіросіма та Нагасакі? Це такі? Всі ми свідомі все таки, якщо вони відомі значить вони відомі ці місця. А вони вже невідомі, їх розбомбили. Кофіаном це на пій чи ні? А? Можна зробити такі бренд. Ми продовжуємо наше опитування. Скільки років незалежності України? Україні. Як ви думаєте? А 800... 803 год. Ну, думаю, що мало б бути хоча б 200. Далі. Скільки років незалежності України? О, ш... 700... 600... 650. Шо? Ні, 750. <рігла> <рігла> В якій країні знаходиться Берлінська стіна? якось так. Хто винайшов періодичну систему Менділеєва? Я знайшов. Не знаю. я. От Періодичну систему Мінділеєва, напевно, знайшов якийсь варіант з бородою, бо всі мудрі люди з бородою ходять. І звали його, напевно, Мен... Не мін'янділеєв. Яка релігія в буддистських монахів? Камфу. Назвіть, будь ласка, столицю Молдова. Як бачите, люди є різні, отож, висновки робіть самі.